У матчі зі збірною Албанії футбольна Україна розділилась на дві категорії. Перша засмутилась після фінального свистка через поразку команди Сергія Реброва у Лізі націй, а другі вже починали дивитись гру зі сльозами на очах. Ніякої конспірології. В команду ми вірили. Просто перед стартом зустрічі олди проводжали на пенсію свою праймову молодість. Зі щирою тугою згадували всі її приколи, посмішки, драйв та авантюризм. Молодість, яку уособлював цей усміхнений парубок – Євген Коноплянка. А перед тим, як ми продовжимо, нагадаємо про обов'язкову програму. З вас лайк і підписка на канал. А також подякуємо за підтримку нашим друзям, компанії VBET Україна, преміум спонсору збірної України з футболу. Разом сильніше. У закріпленому коментарі під цим відео на вас очікує посилання на бонус до 5000 гривень від VBET. Про завершення своєї ігрової кар'єри Євген оголосив ще 17 липня. Для оголошення використав популярний майданчик – сторінку в Інстаграм. Сьогодні поділюся з вами дечим дуже важливим. Футбол для мене більш ніж просто гра, більш ніж просто спорт чи змагання. Це велика частина мене, як людини, особистості і професіонала. Я дуже люблю цю гру і ціную кожен момент, який мені довелося пережити, знаходячись на футбольному полі. Та сьогодні я маю повідомити вам про те, що прийняв рішення завершити професійну кар'єру. Тож дякую усім, хто пройшов зі мною цей шлях, усім, хто розділяв зі мною радість перемог та сум поразок, усім, хто слідкував за мною і підтримував на полі та поза ним. Та заява сприйнялась якось занадто легко. По-перше, фокус уваги дуже швидко змістився на агентському та геймерському майбутньому Коноплянки. По-друге, сам він говорив про це якось занадто по-дорослому. Ну, не Коно, не Конопа, а от дійсно пан Євген. Але у Празі на стадіоні Лєтна поряд з Андрієм Шевченко стояв вже наш старий добрий Коно. Емоційний та щирий. Щоправда, в той момент йому було не до жартів, ледве стримував сльози. І як тут самому не заплакати? Представляти Україну на міжнародному рівні завжди було для мене чимось особливим. Це особлива відповідальність, особливі емоції і особлива підтримка. Я завжди викладався на полі на максимум і робив все можливе задля перемог нашої збірної. Наразі цей шлях добіг кінця, і мене переповнюють почуття гордості та вдячності. Я вдячний усім, з ким я пройшов цей шлях на полі та поза ним, а також усім вболівальникам, які щиро та до останнього підтримували мене та збірну. Слава Україні!
Як там кажуть, не плач, бо це закінчилось, посміхнись, бо це було. А нам є над чим поплакати. І точно є привід посміхатись. Спочатку згадаємо яскраві витівки кіровоградця Коно, який грав за Дніпро та Шахтар і був улюбленцем всієї України. От яким нам з вами запам'ятався Євген Коноплянка? Його футбольні здобутки та скіли залишимо на десерт. Зараз поговоримо про Женю, якого ми бачили за межами футбольного поля. Звичайно, Євген – відомий поліглот.
Idealnega leta 99, ampak vseeno je to dodaten pritisk, breme za to generacijo igralcev.
Можете не переводить, я понял. Я шучу.
Заслужений майстер на всі руки.
Ребята в карты зовут играть уже, соскучились, чтобы я их возил наконец-то уже.
Людина, яка володіє високим рівнем дипломатії.
Проти Месі ви сьогодні так грали, там інколи навіть його штовхали, інакше не можна було м'яч зібрати.
Попробуй забрать.
Молодий чоловік, прогресивні погляди якого випереджали свій час.
Я с Русиком, я думаю, неплохо целуемся, так передали съемки.
Кулінар з глибоким знанням кухонь світу.
Ребята, ну что, надеюсь, что все пучком. Только один момент не могу понять. Ризотто должно быть похожим на винегрет, а?
Вірний друг, який поряд у потрібний момент.
Старина, что случилось? Подустал, да, маленько? Сезон был просто насыщенный, да? Ну еще набирайся сил, набирайся. Молодой организм, восстановишься быстренько. Еще отдыхай, отдыхай.
І куди ж без цього? Технарь левела так 80-го. А тому і не дивно, що такий позитивний, різносторонній та життєрадісний парубок завжди був у центрі уваги, мав натовпи персональних фанатів і завжди відповідав своїм прихильникам взаємністю. Не міг відмовити у фото фанатам навіть під час свого відпочинку, бо розумів, статус зобов'язує. А ще Євген Олегович був чемпіоном України у складі «Шахтаря», фіналістом Ліги Європи за часів виступів у Дніпрі. Забивав Барселоні за Севілью у фіналі Суперкубка УЄФА та зіграв 87 матчів у джерсі національної збірної України. Коли Євгену було 20 років та 7 місяців, він дебютував у складі національної збірної у товариському матчі проти команди Литви. Зустріч для наших вийшла переможною 4-0, а сам Коно одразу ж оформив першу результативну дію, заробив пенальті для Андрія Шевченка. Ну хто б міг подумати, що за 14 років саме Шевченко урочисто вручить Євгену пам'ятну футболку з номером 87, яка символізуватиме завершення ним ігрової кар'єри.
Вже за 4 дні з моменту дебюту Коно та Шева помінялися ролями. І у грі з румунами частково за допомогою чинного президента УАФ забив вже сам Євген. То був його перший гол за національну збірну, хоча й у контрольній грі. А ось чекати на дебют в офіційних змаганнях довелося 2 роки. Збіг, але ситуація з результативною дією знову повторилася. Перший офіційний матч в роботі тандем Коноплянка-Шевченко. Перший асистує, другий забиває. Фарб індивідуальним діям нашого героя додав ще й статус самої гри. Перший для українців поєдинок у груповому раунді Євро. Ще й перемогли з рахунком 2-1 колег по кольорам зі Швеції, за яких тоді виступав самопроголошений бог Златан Ібрагімович. Ну так, закінчилася та єврокампанія для нас не дуже райдужно. Але ж до нашої історії з прощанням Коноплянки ті події не мають відношення. Загалом у 87 матчах за збірну у всіх змаганнях Конопа забив 21 гол та віддав 16 результативних передач. Від ніг безумовно талановитого півзахисника постраждало 15 різних збірних. А найбільше діставалося румунам, албанцям та словакам. Вони отримали 7 голів на трьох. А пам'ятаєте, який шедевр пан Євген поклав англійцям у 2012-му? Отримав м'яч в центрі поля від чинного керманича Олександрії Руслана Ротаня, скористався недальновидністю тепер вже наставника саудівського Аль-Іттіфака Стівена Джерарда і здалеку обвідним ударом влучив у дев'ятку воріт Джо Гарта. Цукерочка.
Коноплянка, м'яч у воротах, 1-0!
А як сербів розкатав у 2019-му, забив два голи близнюки і довів коментатора матчу Вітю Вацка до екстазу, а фінальну перевагу наших над друзями терористів до приємного розгрому. Зараз ті голи передивлятись особливо приємно. Тим паче, що вони стали останніми у кар'єрі Коноплянки у збірній.
Коноплянка, удар по воротах! 5!
Взагалі, переглядаючи статистику Коноплянки у збірній, з'явилось відчуття, що забивав би Євген більше, ми б перемагали частіше. От судіть самі, лише у двох матчах, в яких відзначався Коно, збірна України у підсумку програвала. Та лише тричі грала в нічию. Тобто ми в якомусь сенсі ще й з Джокером прощаємось. Колись дуже давно, ще в іншому житті, на сайті старого улюбленого багатьма Дніпра проходило голосування за звання Героя сезону. Євген вигравав його тричі. Для нас же він назавжди залишиться героєм вболівальницьких сердець. І, напевно, більше за його ігровий фінал засмучує той факт, що досягти у своїй кар'єрі Євген міг набагато більше. Заслуговував на більше.
Більше чемпіонств в Україні, більше євротрофеїв з Севільєю, більше матчів та голів, більше, більше, більше. Чому вийшло інакше? Питання вже риторичне. Склалося, як склалося. Євген яскраво палав на полі, запалював за його межами, і разом із ним горіли ми. Коноплянка яскрава, чудова та наша спільна історія. Дякуємо тобі, легенда. Просимо, не ставай дорослим та серйозним. Це так нудно і сумно. Не зникай з наших радарів. Посміхайся і сяй. Завжди.